Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в найреалістичніший Майнкрафт. Це має бути круто. Давайте починати. О, тут пташки літають. Яке ж реалістичне листя в дерев. Подивіться. А також в нас є здоров'я, ситість і спрага. Щоб спрага та ситість була, ну, ситість більша, спрага більше, потрібно їсти малину. Ням-ням-ням-ням. Побігли вниз. Що нам треба зробити тут? А що це F? Натискаємо. Кірка, сокира, мотига, ковадло. Палка, камінь. А, нам треба ось так от збирати камінь та палки. І так, підбираємо палку. О, ось ще палка, камінь. Натискаємо F, робимо сокиру. Подивіться, яка вона реалістична. Прям дуже. І давайте зрубаємо дерево. Бо в звичайному Майнкрафті я б його рукою зламав, а так подивіться, я рукою не можу зламати, потрібно сокирою. Подивіться, як я ламаю це дерево. Воно ще й падає реалістично. Це дуже круто. Дерево, саджанець вільхи. Що ми можемо зробити з дерева? Верстак. Ставимо верстак. Ого, він реалістичний! Не то, що в звичайному Майнкрафті коробка якась. І що ми можемо в ньому зробити? Верстак, лабораторний стіл. Звучить прикольно, а це посібник із виживання. Нам потрібно два листя. То йде нам його добути. Може, це воно? Так, це воно. Давайте зробимо посібник з виживання.
Готово. І що нам тут пишуть? Ранні сорти малини потрібні для стабільного постачання їжі, вони трохи втамовують спрагу. Так. Можна втамовувати спрагу, поїдаючи такі продукти, як ягоди, або пити воду зі збірника опадів. Прикольно. Що тут далі? Можна демонтувати побудовані споруди за допомогою сокири або кирки. Нічого не зрозумів. Ну, добре. Давайте добувати дерево. Біжимо сюди. І це не так, як в звичайному Майнкрафті. Тут ось воно впало і одразу нам зарахувалося. Що це? А, це бавовна. Неї потім ми зможемо зробити нитки. Ну, це ще схоже на звичайну вовну. Зараз нам треба знайти каміння, щоб зробити кирку. Ось. А ось і воно. А ні, це глина. А ось і воно сховалось від мене. А як виглядає кірка? Давайте подивимось. Вона також дуже реалістична. Ось сокира, кайло. Ще що потрібно. Звісно ж, мотига. І для неї нам потрібні палки та камінь. Ну, камінь вже не проблема. Камінь я можу ось так от здобути. Зараз натискаємо Tab, беремо мотигу. Отут вспахуємо землю. Ми ось тут можемо посадити насіння ягід. І ні, воно зараз не буде рости. Нам треба зробити дерев'яне відро, набрати воду. А тепер вже нам треба полити, і воно буде рости. І так набираємо воду. І, до речі, тут не так, як в Майнкрафті, що ось так от тримаєш, і воно не росте далі. Зараз треба дерево добути.
Все, готово. Тепер беремо кувалда, ставимо фундамент. О. І тепер ось так от ставимо. Фундамент готовий. Тепер можемо робити стіни. Двері, вікно. Мені скло потрібне. І так, двері відкриваємо. Як вони реалістично відкриваються. Подивіться. Реально дуже реалістично. Подивіться на підлогу. Іде дощ і прям таке відчуття, що підлога мокра. Ну це дуже реалістично. Просто 5 зірок з 5. Відкриваємо двері. Зараз треба ще трошки фундамент зробити. О, поставив. Отут ще ось так от зроблю. Тепер треба його перемістити в інвентар. Ну, от сюди вниз. І ставимо його. Збірник опадів. Я думаю, що він нам знадобиться. Тут ми робимо винаходи, а тут ми вже будуємо камінь, палка. Що нам треба для збірник опадів? Ага, робимо палки. І тепер можемо зробити збірник опадів. Я зараз не знаю, що він буде робити, але щось має. Скриня, вулик, ліжко навіть. Але для ліжка потрібна тканина. І це для нас не проблема, тому що ми ось так от можемо зробити легко тканину.
Ліжко. Нам треба 6 тканини. Це вже буде поскладніше. Ліжко. Тканина потрібна. А тепер палки потрібні. Ну, добре. О, тісто. Робимо ліжко. Потрібно розміщувати під дахом. Мені ще дах потрібен. Ставимо ось тут ліжко. Так, спати можна лише вночі. Нам треба покращувати дім. Я, до речі, вже знаю як. Тут буде другий поверх. І так ставимо. Це стіна, а де двері? А ось. Це тут буде ванна кімната. Така маленька. О, а ось тут вже виросло. В нас 12 малини. Ням-ням-ням. І так. Де саджанці ягід? В нас на 3 більше стало. Скоро моя мотига зламається. І так, тут треба ось цей камінь зламати. Все. І так. Вспахуємо землю. І так, насіння ягід. А тепер це все треба полити.
Готово. О, підростає. Нічого. А, фух. Ви бачили, як це було екстремально? Прям дуже. Де бавовна? О, знайшов. Я можу зробити достатньо тканини? Так. О, піч. Сюди. Ще нам треба, щоб тут зробити піч. 20 каміння. Не проблема. Тут цього каміння мільярд. О, вже повечеріло. А скільки в нас камнів? О, 21. І так, давайте поспимо. О, зараз дощ іде. А що з цією штукою? Тут вода вибирається. Давайте все ж таки зробимо піч. F. А ні, там. Ось піч. Беремо її. Вона в мене буде стояти ось тут. А що якщо... Хліб! Ми зараз отримаємо хліб. І подивіться, яке світло від пічі йде. У нас прям дуже крутий будинок. Так. Нам знову треба зробити кувадла. Кувалда, тобто. І так, о, а ось і хліб. Я, до речі, їсти хочу. Хліб такий ситий. Я тут посиджу. Та ні, я не буду тут сидіти. І до речі.
Ми можемо переплавити пісок і отримати скло. І це буде дуже круто. Ось воно. І так, робимо палки і робимо кувалду. Я зараз ось ці двері заменю на двері зі склом. Ось так от можна заглядувати. О, ось скло. І тепер можемо зробити вікно. І не одне. Я думаю, що цього вистачить. Робимо стіни. Хоча я краще ще тут зроблю підлогу, щоб верстак був в домі. Я зроблю такі двері вікно, щоб можна було виходити на врожай і збирати. Тут стіни. Хоча ні. Ні, тут буде скло. Треба просто вікно. Готово. Мені ще тут треба доробити до даха. Я в дім. Я заберу, тому що мені вже скло не потрібно. О, тут можна пройти? Ні. Давайте зайдемо в будинок.
Прикольно так виглядає. Ну, мені подобається. Тут тільки треба дах трошки доробити. В мене дерево закінчилось. О, тут бавовна виросла. 24 бавовни одразу. Прям дуже круто. Все цього дерева нам вистачить. Але треба добудувати будинок. І ось так от в нас вийшло. Я думаю, що на цьому можна закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.